Його називають полтавським Леонардо та людиною, яка збагатила душі. Мова про заслуженого художника України Анатолія Щербака. Оформлення музейних композицій стало справою всього його життя. Перший проект митця – створення нової експозиції літературно-меморіального музею Івана Котляревського.
Створювати експозицію – це не просто приймати якісь художні рішення створення. Це треба мати для цього глибоку, дуже наукове підґрунтя. Він дуже добре вивчав епоху, з якою працював.
До своєї роботи Анатолій Щербак ставився надзвичайно відповідально.
Він, можна сказати, був енциклопедист свого часу. І, мабуть, це якраз поєднання і дало можливість йому створювати музейні експозиції, бо це поєднання наукової частини з творчої.
До Анатолія Щербака, пригадують колеги, можна було підійти з будь-якими питаннями.
Он обладал огромными знаниями. Ему можно было обратиться в любой э, момент за любым советом, не только касающимся каких-то профессиональных знаний, но и философских.
двадцять років тому Анатолія Щербака не стало, але по собі художник залишив вагомий слід. На його рахунку одинадцять музейних експозицій. Серед них музей-заповідник Миколи Гоголя, Лубенський краєзнавчий музей, музей-заповідник Антона Макаренка.